Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Триває підготовка до наступного сезону вирощування овочів та квітів. І в цьому відео я хочу з вами поділитися топ п'ять огірків, які ми вирощували на практиці і які нам дуже сподобалися. Можливо, після перегляду цього відео ви також вирішите вирощувати саме щось з цього переліку. Давайте приступимо. Вони у мене розбиті перше, друге, третє, четверте, п'яте місце, але зовсім це не обов'язково, тому що вони всі класні. Перший огірок Бьорн. Ми його багато разів вирощували, до речі, будемо вирощувати і в наступному сезоні. Це високоврожайний, ранній, букетного плодоношення гібрид огірка. По три-чотири штуки в одній пазусі. Пасинки розвиваються повільно, тому за кущами зручно доглядати. Добре зав'язує плоди за стресових умов вирощування. Найкращі результати показує в теплицях. Це Бьорн. На друге місце я поставив огірок Арктика. Ми багато разів його вирощували, вирощували мої друзі в теплицях. Я, до речі, вставляю фрагменти з, зі своїх давніх відео, як ці огірки виглядають на практиці. Так ось, гібрид огірка Арктика. Надранні тридцять п'ять тридцять вісім днів, довжина плоду дев'ять одинадцять сантиметрів, врожайний, правильної форми, без гіркоти, підходить для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Тому, якщо у вас немає теплиці, то можна спробувати вирощувати Арктику у відкритому ґрунті. Наступний гібрид Мадрілен. Ми його вирощували в минулому сезоні. Ось зараз коротенький фрагмент на ваших екранах, як виглядає Мадрілен. Ранній, тридцять вісім сорок днів до початку плодоношення, корнішонного типу. Формує плоди правильної форми довжиною вісім-десять сантиметрів, без воскового наліту. Ось саме огірки без е, воскового покриття плодів мені дуже подобаються, тому що вони виглядають яскраво і е, хочеться їх скуштувати. Підходить для споживання у свіжому вигляді та для консервування. Наступний огірок Кібрія. Також ми його вирощували неодноразово. Це усім відомий та перевірений часом гібрид. Смачний та врожайний. Нам він дуже сподобався по формі та кольору плоди, те, що потрібно для вирощування із задоволенням.
Це був гібрид Кібрія. Наступний гібрид, за який хочу розповісти, і він останній в моєму переліку, це гібрид Мадейра. Відносно новий гібрид, ну, відносно новий гібрид, який дійсно варто спробувати виростити. Красиві плоди довжиною десять-дванадцять сантиметрів, темно-зелені, однорідні, стійкі до низьких температур та низки основних хвороб. Простий у формуванні та догляді. Це гібрид огірка Мадейра. Друзі, це п'ять основних гібридів огірків, які нам, ну, надзвичайно сподобались, але ж треба розуміти, що гібридів і сортів огірків набагато більше. Тому коротенько пробіжусь, які також нам сподобались і які також ми вирощували в своїй практиці. Маринда, Маша, Амур, Ілонара, Меренга, Еколь, Артист, Мертус, Лютояр, Сі Ві сорок дев'яносто сім. Це десять гібридів, які, друзі, до речі, на всі ці гібриди я залишу посилання в описі під цим відео, і від десяти насінин ви зможете замовити і спробувати хоч всі ці гібриди потрішки виростити і потім вже робити власні висновки, які сподобаються найбільше саме вам. А вас, друзі, я хочу попрохати поділитися під цим відео в коментарях вашими улюбленими гібридами чи сортами огірків. Це буде надзвичайно цікаво, це буде надзвичайно корисно. Так що після перегляду цього відео, будь ласка, перейдіть в коментарі і поділіться, які огірки вам запам'яталися найбільше, ну і коротенько чому. Але ще хочу сказати, що багато в чому залежить результат вирощування того чи іншого сорту чи гібриду від того, яка земля, в якій ми вирощуємо, який догляд був, які підживлення, яке формування, які погодні умови. Тому воно так і буває. Якийсь вам підійшов, а сусіду не підійшов, чи навпаки. До цього треба бути готовими і розуміти, що це рослини. А рослини, вони по-різному реагують, реагують на ті чи інші умови. Ми в цьому році будемо вирощувати два чудових гібриди. Один вже перевірений нами неодноразово Бьорн, а інший Фрейзер. Хочемо спробувати щось новеньке для себе. По відгукам Фрейзер непоганий огірок. До речі, на нього також я залишаю посилання в описі під цим відео на насіння. Можете спробувати і ці гібриди також вирощувати в наступному сезоні разом з нами. Проводити посіви, висаджування, підживлення, формування, збирання плодів і все таке інше. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин і мирного неба над головою. До побачення.